Президент Сполучених Штатів Америки, демократ Джо Байден приписав собі досягнення щодо російського диктатора Володимира Путіна. Він заявив, що він зміг його зупинити. Американський лідер в інтерв'ю ABC News назвав себе людиною, якій вдалося згуртувати НАТО та об'єднати 50 держав, що перебувають не лише в Європі, щоб допомогти українцям, які протистоять агресії Росії.
Я той хлопець, який зупинив Путіна. Ніхто не думав, що це може статися. Я той хлопець, який разом з АУКУС, тристоронній безпековий пакт, Альянс, що утворили Штати, Британія та Австралія, розробив Південно-Тихоокеанську ініціативу.
Байден також виправдався за провальні дебати з опонентом на майбутніх виборах президента США, екс-президентом республіканцем Дональдом Трампом. Очільник країни стверджував, що був хворим і почувався жахливо. За словами Байдена, до заходу він навіть попросив перевірити, чи немає в нього коронавірусу COVID. Тест виявився негативним. Наголосив він наступне: я просто сильно застудився. Байден також запевнив, що може перемогти Трампа на виборах і керувати американською державою протягом другого президентського терміну. Я б не балотувався, якби не думав, що це так, стверджував президент. І президент США Джо Байден заявив про непохитне рішення продовжувати участь у президентських перегонах. Він поіронізував, що тільки Господь Всемогутній може змусити його передумати. Байден в інтерв'ю ABC сказав наступне.
Якби Господь Всемогутній зійшов і сказав: «Джо, виходь з перегонів», я б зійшов з перегонів. Господь Всемогутній не спуститься.
Байден також сказав, що знову балотується, бо переконаний, що найкраще розуміє, що потрібно зробити, щоб вивести цю країну на абсолютно новий рівень. Цитую: "Ми вже в дорозі, ми вже йдемо", додав президент США про виборчі перегони. Що передувало, знову ж таки нагадаю, що у тому ж інтерв'ю Байден назвав свій виступ на дебатах із Дональдом Трампом поганим епізодом через сильну застуду, про яку я вже сказала. І він сказав, що сам винен у тому, що сталося. І попри те, що президент США Джо Байден пообіцяв продовжувати балотуватися, кілька демократів висловили знову стурбованість його станом. Один з них заявив навіть про напружений тиждень у Вашингтоні. Про це повідомляє з посиланням на ABC News. Конгресмен демократ Майк Квіглі зазначив.
Слухайте, я думаю, що занепокоєння зростає. Я думаю, що це буде напружений тиждень у Вашингтоні, незважаючи на всі критичні проблеми, які відбуваються на майданчику, Україні та світі. Політика цього тижня перейде в гіпердвигун.
Квіглі став четвертим демократом у Палаті представників, який відкрито закликав Байдена піти у відставку, що, за його словами, було болючим рішенням. І Квіглі приєднався до Сета Молтона, Ллойда Догета і інших. Один високопоставлений помічник демократів сказав ABC News, що Байден повинен пристебнутися на дикий тиждень. Як зазначає видання, у Байдена буде кілька напружених днів, оскільки він планує провести кілька передвиборних заходів у Філадельфії в неділю та прийняти саміт НАТО наступного тижня. Якраз про це ми поговоримо із гостем, якого за декілька секунд долучимо до прямого ефіру. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», з'явиться в нашій студії. Пане Валерію, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, друзі. Навзаєм радий бачити також.
Пане Валерію, у президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена працюють над організацією зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським вже наступного тижня, і ця зустріч може пройти в рамках саміту НАТО в Вашингтоні. Про це повідомляю з посиланням на розшифровку брифінгу високопосадовця Білого дому. Тут варто зауважити, що станом на сьогодні українська сторона офіційно ще не казала про поїздку Зеленського до Вашингтона. Проте, от давайте поговоримо про очікування, чи варто сподіватися на сильні результати за підсумками саміту НАТО, чи варто очікувати, що знову відбудеться візит Байдена та президента України Володимира Зеленського. Тут ми лише припускаємо. Розумію, що сьогодні 6 липня і ще 3 дні залишилося, але все ж таки думаю, що варто обговорити.
Ну, справа в тому, що очікувати якоїсь інтриги від цього саміту мені особисто не доводиться. Хоча, звісно, що гіпотетично ми можемо там допустити, щось таке станеться у Білому домі, що вони передумають і ми там отримаємо запрошення до НАТО. Але, друзі, усі заяви, які зараз лунають, вказують на те, що від цього саміту очікувати чогось Україні не варто. Я знову зроблю дуже обережне таке припущення, що, можливо, є така конспірологічна версія, що от ми там отримаємо, побачимо запрошення на саміт і станеться якесь чудо. Але, ну, відсоток цього дуже-дуже слабкий, тому що на сьогодні всі дії наших західних партнерів вказують на те, що вони у Північно-Атлантичному альянсі не мають консолідованої позиції щодо нашого членства. От просто немає. І тут питання навіть не в Угорщині, не в інших там країнах, які могли б чинити спротив, ну це Туреччина могла б, так. А питання дійсно у Білому домі, який не готовий зараз нам сказати так, ви будете в альянсі. І якщо вони не говорять так до початку саміту, то вони не скажуть і під час цього саміту, тим більше. А дискусія про те, як ми будемо співпрацювати, що там буде, ну, це зараз швидше, знаєте, таке переливання з пустого порожнього, тому що Сьогодні пролунала чергова заява очільника НАТО Єнса Столтенберга, який говорить, що Україні не можна допустити чергову Мінську 3. Україна не може таке підписати, тому що ті розмови, які зараз тривають кулуарні, щодо різних там текстів угод про завершення війни із Кремлем, вони дійсно є повторення Мінську 3. Реально.